Є у нас отакий от целебний компот від підписчика, да? Ну, то не до того. Просто я хотів розповісти вам про одну прикольну штуку. Бачите, оці е, рюмки, як по-українськи, до речі, рюмки? Вони зроблені з доволі такого цікавого металу. Подиви всередину. Які у тебе є здогадки, з чого воно зроблено? Подивись. Тут колір який і тут колір який. Давай так, диви. Беремо ці п'ять рюмочок, ставимо на вагу і отримуємо п'ятсот шістдесят вісім грам. Цікаво вам, з чого може бути зроблена дана штука. До речі, <clears throat> я вам так скажу, якщо з отаких рюмочок пить да повненькими, то я не уверен, що і п'ять хватить, щоб додому не унесли. В общем, дивись, зробили ми один гамнопоступок, да? Ну, зробили і зробили, нічого ж і не зробиш. І взяли одну рюмочку і подпортили. А вона виявилась, а вона виявилась. Яка? Цікава. Диви. І що це? Мідяха. От просто рюмки виготовлені з міді. Дивись, на що ми це зробили? А на те, що ми фізично не могли оприділити, з чого воно. Тут би, здається, якась чепуха. Питома вага доволі важка. Тому прийшлось підпортити ці рюмочки, але ж якось треба було оприділити, який це метал. Так що, бачите, цікаво, це якийсь народний умілець чи якась фабрика робила. Ну, конські дози однозначно. <laughs> Зараз рюмки не такі, зараз, мабуть, люди просто слабі стали, да? Я пам'ятаю, раніше приїжджаю в село, да, і там, блін, ну от такі от рюмки. Я думаю, не стидно рюмкою назвати, сто грам. Що це ж такими цуциками сьорбаємо і постійно сині, да, як ізоленти. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Це ми стали дохляками, чи горілка стала не така кріпка? Так там пили нічого собі, там <laughs> шістдесят градусно пили, а зараз сорок градусів і то єлі ноги уносиш. Ну, не суть. Саме прикольно, що бачите, що буває виготовляють. Так що передивляйтеся свої гаражі, передивляйтеся свої горища. І якщо попадаються такі от цікаві матеріальчики, кольорові метальчики, то, звичайно, присилайте їх до нас.